Тендер на будівництво мосту через річку Бистриця Солотвинська та транспортної розв'язки вулиць Хіміків-Надрічна в мікрорайоні Пасічна днями оголосили в обласному центрі. Таке розпорядження підписав голова Івано-Франківської обласної держадміністрації. Проект будівництва, який розробляло товариство з обмеженою відповідальністю «Львівський холдинг», пройшов експертизу та обійшовся місту більш ніж мільйон гривень. Щодо вартості будівництва самого мосту, то на сайті «Prozorro» його початкова ціна складає більше 200 мільйонів гривень. Згідно з документацією, довжина майбутньої конструкції складатиме 324 метри, ширина близько 8 метрів, а це дві смуги руху. Наразі для початку будівельних робіт місто має 50 мільйонів гривень. А що думають франківці про потребу зведення мосту, дивіться далі в бліц-опитуванні.
Дуже сильно потрібні, на Пасічній великі пробки. Потрібен міст.
У вихідні дні надзвичайно сутужно, надзвичайно тяжко приїхати на Пасічну із Пасічної. <laughs> Величезний мікрорайон, густонаселений, і він в такі дні залишається відрізаним від міста. Так мені здається.
Звичайно, що потрібно. Там дуже багато пробок і аварій.
Треба. Ну, щоб було з'єднання, розгрузити цей міст. Необхідно, я так думаю. Населення розростається і життя підказує, що треба.
Потрібно в рух. Пробки утворюються, розвантаження дороги.
Обов'язково.
А чому?
Полегшить рух водіям, розв'яжить пробки в місті, аварійність зменшить.